На Закарпатті знижується рівень захворювання на грип, ГРВІ та коронавірус. Так, за минулий тиждень у заклади охорони здоров'я звернулись понад 5 тисяч хворих, з яких у 151 підтвердили діагноз COVID-19. Серед усіх захворілих, як і в попередні тижні, найбільшу кількість складають саме діти.
Серед усіх захворілих хворих дітей майже 60%. Госпіталізації потребувало майже 3% усіх захворілих, госпіталізації та лікування в умовах стаціонару. Якщо говорити про ковід, то станом на сьогодні це 11% заповнення ліжкового фонду. І серед дитячого фонду це є 12%.
Також у Закарпатському обласному центрі контролю та профілактики хвороб зазначають, що станом на сьогодні в області не зафіксували жодного випадку кору. Проте, оскільки хвороба циклічна і останній її спалах був у 2017 році, лікарі залишаються насторожі.
Минуло 5 років і Закарпатська область, і загалом країна в очікуванні того, що може відбутися також черговий циклічний підйом захворюваності на кір. Наразі в області випадків кору краснухи не зареєстровано, проте і медичні працівники, і епідеміологи насторожі з даного питання. І проводяться попереджувальні заходи. Зокрема, на днях, якщо я не помиляюся, вчора відбулося засідання комісії ТЕБ-ТНС, на якій було прийнято регіональний план заходів щодо попередження заносу та поширення захворювання на кір.
А ще нагадують, аби захистити як свій, так і дитячий організм від цієї небезпечної недуги, варто імунізуватись. У дитячому віці першу вакцину отримують в рік, а в 6 ревакцинуються.